В обласному центрі Закарпаття на головній набережній міста провели захід до Міжнародного дня зниклих безвісти. Перехожим працівники та волонтери обласного осередку Червоного Хреста України роздавали буклети з інформацією про пошук рідних чи знайомих. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну до Товариства Червоного Хреста звернулось понад 23 тисячі осіб з усього світу, шукаючи інформацію про близьких. З них по Україні близько 9 тисяч.
Служба розшуку Товариства Червоного Хреста розшукує людей і робить збір інформації про тих, хто втратив зв'язок із родичами або які пропали безвісті. Закарпатська обласна організація також таку роботу проводить, і ми хочемо довести до людей, щоб іншим розказували, куди ся можна звертати. До обласної організації вже звернулося 68 заяв, яких ми оформляємо із бенефіціарами, а потім надсилаємо до служби розшуку Товариства Червоного Хреста України, і далі передається ця інформація до Центрального офісу Міжнародного комітету Червоного Хреста у Женеві.
30 серпня світ відзначає День зниклих безвісти людей. Міжнародний комітет Червоного Хреста допомагає сім'ям знайти своїх близьких, які зникли або потрапили в полон під час війни Росії проти України. Для того, аби заявити про пошук людини, потрібно зателефонувати на гарячу лінію організації.